Як побудувати довірчі стосунки з дітьми? А я мама п'ятьох дітей, і в мене вік дітей від шістнадцяти років до п'яти. А в мене є три підлітка і двоє, і двоє малишей, скажімо так. Я в темі материнства вже шістнадцять років. Хочу поділитися, що мені допомагає мати класні чудові стосунки з дітьми на різних етапах їхнього дорослішання, в різні, в різних, скажімо так, вікових категоріях. Отже, кожній дитині необхідно мати свій простір. Да, я розумію, що не завжди в нас є можливості виділити для дитини окрему там кімнату, стул, стол, да, як би це в ідеалі було б, щоб все ж таки у дитинки було це місце. Я б рекомендувала от із того, що є зараз, виділити, що можливо. Да? Можливо, це буде просто місце, де дитина сидить, може там бавитись або робити уроки, і там її ніхто не буде чіпати. Тобто якийсь свій простір, де туди не будуть сідати без дозволу, де не будуть її відштовхувати з цього місця, або це її ліжко, але так само на її ліжку ніхто не сидить, там, наприклад, якщо це спільний диван, да, щоб на цьому ліжку ніхто не сидить. Тобто хоча б от в якихось таких маленьких речах не порушувати ці кордони. Це дуже важливо для стосунків, тому що коли дитина розуміє, що і що її простір поважають, то вона стає, скажімо, така більш сприятлива до хороших стосунків, тобто її межі не порушують. І так само не дозволяти, щоб наші межі порушували, так само турботливо ставитися до меж дитини і до меж своїх. Так само це важливо для нашого відновлення і для нашої нервової системи, тому що ми самі знаємо, що на, на деяких ситуаціях ми можемо реагувати, реагувати спокійно, якщо ми відчуваємо себе більш наповненими. Ну, про це будемо говорити ще далі. Наступний пункт – це хвалити дитину. Я знаю, що є такі, я б сказала, на пострадянському такому просторі, да, в нас було, що хвалити, це можна перехвалити, зазнається і так далі. А я за те, щоб хвалити дітей, помічати їхні сильні сторони, тому що справді ніхто з нас не любить критики, ніхто з нас не любить, коли нас сварять і кажуть, що ти отут не молодець, отут в тебе не вийшло і так далі. Тобто хвалити їх і дозволяти їм помилятися. Що на, на етапі певного росту ми спочатку робимо якісь помилки. І це нормально, тобто для зросту помилки – це нормально, ми їх аналізуємо і йдемо далі. Тобто створити такий простір, да, щоб дитина не боялася бути там різною, не боялася помилятися і хвалити, і підкреслювати її сильні сторони. І краще це робити, щоб ця похвала була саме, от, ти молодець, що в тебе це так виходить, що ти оце отак робиш, ти молодець, то-то, то-то. До речі, є класна гра, мені дуже подобається грати, тобто це може бути будь-який вік, це запитати дитину, які якості ти б хотів взяти в мої собі. Ну, і так само сказати дитині, які якості ми б хотіли взяти в неї. От, наприклад, у мене там старший син, да, він сказав, що йому дуже подобається, що я роблю йогу кожен день і що я продовжую робити відео вже багато років.
А, і він каже: мені це подобається, що ти не зупиняєшся. Мені це було дуже приємно, це мене також стимулювало це ще продовжувати, ще більше робити, що це є приклад для моєї дитини. Так само я своїй дитині, да, сказала: мені дуже подобається, що ти ходиш в тренажерну залу кожен день, і це там може шлях сорок хвилин в одну сторону, потім сорок хвилин в іншу, ну, типу, йти, і плюс там вже позаніматися надо, ну, така от, как би, дисципліна. Зала, і це теж класно, тому що це приємно, всім нам приємно, коли нас хвалять, тоді нам хочеться як-то ще більше розкриватися, ще більше щось показати, що я можу ще і ще краще. Тому, будь ласка, хваліть своїх діток, вони у вас прекрасні і дивовижні, вони ж ваші дітки, то вони сто процентів прекрасні і чудові. Це не означає, що ми там якби не бачимо, да, інших сторін нашої дитини, але ми все-таки підчеркуємо те хороше, що в них є. Наступне в цьому, да, можна також перейти плавненько до дисципліни, просто хвалити, но не, не направляти дитину, це також було б не зовсім вірно, то необхідно їх направляти, да, але це дуже м'яко, тому що якщо це буде дуже агресивно, то, відповідно, це ніякому разі не допоможе цьому будівництву стосунків. А нам необхідно ці стосунки, так сказати, плекати і любити, щоб з кровінушкою були хороші стосунки. І взагалі, ну, как би, любов для мене – це не те, що я все для тебе зараз роблю, а ти йди, мій хороший, і цілими днями просто відпочивай. Ну, знаємо в житті, що необхідно докласти певні зусилля, від яких ми потім і насолоджуємося. Получати задоволення від таких від процесів, які ми робимо. І от це от більш важливо, тому що якщо получати задоволення тільки від того, що я поїв, то з часом хочеться більше поїсти. Якщо хочеться тільки від телевізора, то значить хочеться більше телевізора, да? А потім вже как би їжа не допомагає, вже хочеться на алкоголь, на наркотики і так далі. Вот, тому как би привчати дітей до того, щоб отримати задоволення від, від, від того, що вони роблять. І опять же таки, тоді буде і його нерв, нервова система краще, да? Тому що коли в дитини краща самооцінка, то і з нею будувати стосунки, з нею мати такі довірительні і класні стосунки набагато легше, тому що вона задоволена собою, в неї все класна самооцінка, в неї багато чого виходить. Вона приходить ось з такими очима, задоволена, розказує: мама, в мене вийшло сто, а в мене вийшло сто. Тобто це життя, воно про те, щоб цього от вміти. І от ці навики, корисні звички потребують певного, певної дисципліни, щоб вони укорінилися. Але коли вони є, вони на все життя, і вони дають дуже класну базу для того, щоб дитина, ну, мала успіх в житті. Я за те, щоб е, прививати класну дисципліну, хоча б елементарно, да, в залежності там від віку, але з собою прибрати тарілочку, да, собі е, там щось елементарне приготувати, коли мама не може це приготувати зараз, зайнята, да, тобто, опять же таки, відповідно до віку. Тобто потрошки, потрошки привчати дитину бути самостійною, тому що е, наступить час, і дитина піде в своє життя, і важливо, щоб вона могла про себе подбати, вміла будувати стосунки з іншими людьми. Ну, це все важливо, тому що ми їх вчимо на рівні сім'ї будувати ці стосунки, да, і ми отут вчимося, і далі вони підуть, і далі в них буде.
Тому ми, як є таким прикладом в усьому, що ми робимо, ми є прикладом, і вони з нас це все зчитують. Тому, що б ми не говорили, наші дії говорять за нас. Тобто багато чого ми можемо не говорити напряму, але це може зчитуватися просто, от, як ми робимо. Тому діти такі дуже класно нам все підсвічують, як ми говоримо, що ми робимо, які наші звички. Я б сказала, даже ну, вот насчет алкоголя, от ми як-то так склалося, що ми вже багато років не п'ємо алкоголь, потім якийсь період, п'ять років вагітна, потім п'ять років годувала, а, і виходить, що как би, я вже відвчилась від алкоголю. І от як-то і чоловік теж, і харчування змінилося, ну, в общем, відпало воно якось. Потім чоловік якось, от, я б сказала, став купляти безалкогольне пиво. І потім чоловік дивиться, каже, нема, ну, типу, не вистачає якоїсь пляшечки, да, хто випив там дві пляшечки. Я така, ні, я не пила. А чоловік такий, ну, типу, я теж, значить, хто? І ми такі у старшого питаємо, він такий, ну, я хотів попробувати, да. А після того чоловік, я така кажу, що ж ти давно пиво не купляв через деякий період? А він такий каже, ну, типу, там старший, і почав його пити, і мені якось це відбило охоту, ну, щоб, типу, как би, щоб його продовжувати пити, да? Тому що, як би ми не говорили, що щось не корисне, щось там неправильно, тобто діти все, вони бачать це і продовжують це робити. Тому що якщо для нашої сім'ї це не ок, то це зразу для нас, да, такий, как би, показник, що це не треба. Допустим, да, я це їм, я розумію, що це не, не класно, але я не хочу, щоб дитина моя також це переймала, і тому я буду старатися це не, не залишати в сім'ї, тому що, опять же таки, все це зв'язано з нервовою системою. А нервова система, все це зв'язано з нашими стосунками з дітьми, тому що дитина, коли там, сказати, немає в неї дисципліну сну, наприклад, да, тобто вона мало поспала, цілу ніч була в гаджету, то про які там стосунки будування, коли ми там проснулися такі, ге-ге-ге, да, типа, ненавиджучи всесвіт, а, і, типа, і тут дитина така проснулася, і два такі сонних створіння встали, і невиспані і так далі. Тому там дисципліна сна, я б сказала, це, напевно, основа основ, щоб просто от лягати спати сьогодні, не завтра, да, тобто до дванадцяти, ну а ще краще до десяти. Нервів для всього дуже, що вони цілий день робили, краще запам'ятовуються, тому для їхнього ж, опять-таки, росту, для їхньої впевненості і для нас так само це дуже важливо, от прям лягати вчасно спати, тому от прям такі дисципліна, така як спорт, як е, здорове харчування, опять же таки, по мірі можливості, звичайно, що ми там в один день не можемо все кардинально змінити, але потрошку, ну, це все пов'язано, тобто нельзя сказати, що це не зв'язано, тобто все це нервова система, тому це все зв'язано. Ті хороші звички, вони допомагають а, мати оці хороші стосунки. Наступне, взагалі, наше очікування від дітей, і я б сказала, що часто у нас таке буває, даже от живучи зараз за кордоном в Ірландії, да, до цього ми жили в Британії, от в них такого розуміння, як ми, нема. Знаєш, от як я мама і я дитина, і ми часто, допустим, кажемо, як, ну, як про себе я можу сказати, як про моїх подружок, бо от ми кажемо ми, я і дитина – це ми, да? Особливо коли маленькі, ми начебто не розділяємо, що це я і дитина, тому що я З дитиною там багато часу, коли, особливо коли маленька, да, і ми такі от ми. Але насправді це дитина, це, а, а це я. Да? І це от важливо розділяти, що дії моєї дитини – це не я. Тобто вона може поступати по-іншому, вона може робити по-іншому. Да, ми несемо відповідальність за дітей, да, ми, нам необхідно м'яко її направляти на правильне русло. Але якщо брати глобально, вона прийшла в нашу сім'ю, і нас, дитина, і наступить період, і вона піде з нашої сім'ї. Тому возлагати великі надії на неї замість себе так не можна. Тобто, якщо ми щось не реалізували, нам необхідно це йти реалізовувати, не накладати це все на дитину, тому що в неї також свої задачі, задачі своєї душі. Тому це ж таки розділяти: це дитина, це її дії, а це я. Це я хочу, чи це хоче дитина. І от такий от має м'який компроміс. Якщо це там підліток, да, і нам здається, це не зовсім, що доросла дитина, вона не може приймати рішення сама, але все одно по мірі свого віку вона вже багато чого може. І те, що вона відчуває, те, що вона хоче кудись там йти поступати і так далі, це також важливо підтримувати. Опять же таки, да, как би тут такий баланс між раціональністю, між тим, що відчуває дитина, і тут же, опять же таки, без довірительних стосунків не можна. Тому пам'ятати те, що, как би, що це інша людина, вона дуже рідна, вона дуже-дуже нам близька, але вона окремо від нас. Це от, как би, розділяти, тобто він може йти по іншому шляху, по іншим професіям, приймати інші рішення в своєму житті, але ми, як батьки, маємо зробити так, щоб це було максимально екологічно для нього, щоб це максимально було добре для нього, а наскільки, наскільки це можна, м'яко направляючи його. І наступний пункт – це бути авторитетом для дитини, тому що складно щось говорити, пояснювати і так далі, якщо ми для дитини не є авторитетом. А, і здавалось би, ну як ми можемо бути, не бути авторитетом? Ну, найчастіше це, наприклад, якщо якась там сварка в сім'ї, і мама, наприклад, дитині жалується на батька, а, і дитина таким чином якби зчитує, що мама не справляється, да, що, типу, що дорослі, вони дорослі, але вони не можуть типу, розібратися, і начебто мама радиться з дитиною, як з цим розібратися. Тобто ми, як батьки, ми вислуховуємо наших дітей, тому що ми по ієрархії вище, але діти не мають нас вислуховувати. Тобто це не означає, що якщо я там засмутилася, я не можу сказати, що мене засмутила якась ситуація, я там зараз засмучена і так далі. Тобто, да, ми говоримо про свої почуття, але сказати, що типу, дитина стає нашим психологом, яка за нас все вирішує, але або стає нашою мамою, да, возложить на, на дитину якісь свої обов'язки в тому плані вирішення яких-то питань і так далі. Тобто це вже забагато і це впливає, тому що дитина в якійсь мірі починає відчувати, що вона тут доросла і вона тут може все рішати. Я не кажу, що ми не можемо ділитися чимось з дитиною, якимись своїми переживаннями, якимись своїми планами, поглядами на життя. Ні, в нас це все є, але ми просто глобально ми фільтруємо це, ми говоримо зараз дитині, ми це зараз говоримо не там подружки, не психологу, не чоловіку, ми зараз говоримо дитині, і, і можливо, для неї це забагато зараз, можливо, вона в даний момент це стільки не зможе, скажімо так, не зможе це винести. Ми авторитет, ми стаємо тим, на кого хочеться рівнятися, ми та людина, яка пообіцяла і зробила. Я знаю, що це часто достатньо складно пообіцяти і зробити, але глобально необхідно притримуватися все ж таки до того, що ми сказали, бути доброю людиною. Якщо ти щось не зробив, значить ти щось і не отримав. Тому так само, як в нашому житті, ми не зробили певну роботу, ми не отримали за це зарплату. Да? Якщо у нас була певна домовленість, що ти робиш це і отримуєш це, а дитина це не зробила, значить щось вона і не отримала. Опять же таки, це все має бути, да, екологічно для дитини, але, наприклад, там не отримала телефон, тому що була така домовленість прийти до такої-то години. Наприклад, у нас так з підлітками, да, що там ти маєш прийти до восьмої години додому, тому що потім всі лягають спати, і мені зручно, щоб всі в ідеалі, як інше, щоб всі в один час лягали в дев'ятій, в цілому, щоб до десятої лягли. Тому мені там незручно, коли ти приходиш в дев'ять і там ще щось доробляєш і так далі. Вот, тому от якісь такі загальні правила, щоб вони були і для мами, і для всіх дітей, тому що це, опять же таки, по собі скажу, що коли щось порушується в такому моменті, я починаю нервуватися, особливо, типу, вечором, коли ми вже втомилися, нам, нам складніше бути доброю, <laughs> доброю мамою, скажімо так. І я от прям таки говорю, все, лягаємо до дев'ятої, бо потім я можу бути зла, я вже, я вже хочу вечором не бути мамою, я вже хочу перейти до іншої ролі, ролі дружини, або просто щось для себе поробити, творцем, да, побути, побути в своїх думках, пописати, поговорити. І в цей момент я хочу вже все, как би, ну, щоб всі вже лягли спати, вже мене не чіпали. Так само я утром хочу, щоб всі проснулися і виспані, да, щоб нікого там, типа, не, не будити. Це все зв'язано з тим, коли лягли, і це зв'язано все також з будовою стосунків, тому що я виспана і щаслива, діти виспані і щасливі, і нам легше знайти ці контакти, соприкосновення і розуміння один одного. Наступне – це знати потреби своєї дитини. Опять же таки, відповідно до віку, да, ми розуміємо, що десь дитина маленька, вона там не може собі там приготувати повноцінний обід, а десь дитина вже шістнадцять років, вона може собі приготувати обід. Знаєте, що, допустим, там діти прийдуть голодні, а у нас зараз є час, і я там стараюсь завжди приготувати корисний обід. Опять же, це впливає все на стосунки, бо це здоров'я наше. А, але, опять же таки, якщо це я не встигаю, я буду готувати з якоюсь нервовістю, то я не буду це робити, тому що потім це тільки негативно вплине на стосунки, бо я, ну, в якійсь мірі буду відчувати, що я це, типу, как би дала більше. І взагалі от у загальному, тобто ми дали життя дитині. І вимагати від неї чогось рівноправного, як ми зробили, ми не можемо. Тому що, ну, дійсно дати життя – це найбільше, що, ну, що тільки можливо, да, дати своїй дитині. Відповідно, вона своїй сім'ї так само При бажанні дасть життя далі. Але от відплатити нам той же самою монетою, це як би неможливо. Тому вимагати від них, щоб вони іскупили цей а-ля борг перед нами, це неможливо. Тому постійно призивати їх, що ти мені винний, а я тобі дала життя і так далі. Це було б не, не сильно коректно, але опять же таки ще хочу до того пункту перейти, до відчуття провини, що дуже часто на нас накладають дуже багато, що мама має бути така. І достатньо легко повісити на нас, що ми недостатньо хороші, давай старайся більше. Те, що у нас є дитина, і те, що ми намагаємося бути кращими, ніж ми є, те, що ми даємо тепло, тепло і турботу, наскільки, наскільки зараз ми це можемо давати, це вже заслуговує поваги до себе, і це також важливо, тому що коли ми не поважаємо себе, то і діти нас не будуть поважати, і ну, складно тоді сказати про якесь будування стосунків, якщо ми підсвідомо очікуємо, що нас будуть, скажімо так, сварити за щось, що нас будуть, що ми недостатньо хороші, тобто відчуття оце недостатності, воно в якійсь там мірі призиває, призиває оце критики інших людей нас. Тому хваліть себе, любіть себе, і дітки будуть відкликатися так само до вас. Не дозволяйте, щоб діти там кричали на вас або якось вас принижували. І не кричіть, і не принижуйте їх. Тобто намагайтеся бути, щоб це було все по-доброму. Опять же таки, щоб не було цих зривів, важливо відпочивати достатньо та висипатися достатньо, достатньо будувати себе любов'ю, щоб цією любов'ю ділитися. Тому що якщо ми самі не нагодовані, то нам складно ділитися цією любов'ю з, з усім світом. І опять же таки, в нас важливо, щоб у нас були якісь заняття, тому що якщо ми нічим не займаємося, крім дітьми, то у нас дуже багато нас розпирає від цієї енергії, тоді ми від дитини накладаємо на дитину дуже великі очікування, і дитина це не витримує, вона або хворіти починає, або починає гаркатися від нас, щоб от просто їй дали оцей простір, щоб вона сама попробувала, зробила щось. І опять же таки, да, коли ми самі робимо ці кроки, це найбільше ми і цінуємо, і найбільше любимо, і найбільше запам'ятовуємо. Тобто нам важливо, як би ми не хотіли всюди підстелити цю подушечку дитині, це неможливо. Ми можемо м'яко направляти, ми можемо бути поряд, але прожити це життя замість дитини ми не можемо і не потрібно, тому що ми від цього не будемо кайфувати, і вона не буде кайфувати. Тому що найбільше все ж таки задоволення, коли ми реалізуємо свій потенціал, де і стаємо прикладом для дитини, дивиться на нас, да, і вона, він дивиться на нас і бачить, що в нас це вийшло, і мені хочеться це перейняти, а вони вже, знаходячись біля нас, вже приймають ті установки, що ми говоримо про інших людей, засуджуємо людей, чи ми показуємо про те, що кожна людина, вона індивідуальна, і здорово бачити в людях щось прекрасне і хороше. І тоді цій дитині вже легше зрости без ненависті, або є якісь звички, які їй вже в дорослому віці не треба здобувати, а вони вже є. Така класна база, яку ми можемо дати дітям. Або там читати книжки, що також корисно, що тому що там багато кладезь інформації. Ліміт по телефонам, що, допустим, на ніч ми здаємо телефони, що в день у нас теж якийсь ліміт, що ми зробили якусь певну роботу, отримали телефон, тому що дуже багато всякої спокуси, де не хочеться нічого робити, хочеться все полістати і так далі, але це, опять же таки, викликає потім нервовість і викликає потім якісь непорозуміння в сім'ї. Інтернет, телефон – це дуже класно, але, опять же таки, все це має бути дозовано, тому що навіть ми, дорослі люди, інколи там нам складно відключитися від, від скролінгу ленти. Як, як дорослі, я вважаю, що необхідно направляти дитину і допомагати їй мати, скажімо, певний режим, певну гігієну от в цьому інформаційному полі. Наступна прям така сила нашої думки, сила нашого слова, тобто взагалі наша батьківська сила, вона дійсно дуже-дуже велика. І коли ми віримо в нашу дитину, коли ми віримо, що в нашій дитині все вийде, коли ми їй там прям внушаємо, що навіюємо, да, що в тебе все, все вийдеш, ти там суперфутболіст, ти там супер сильна в математиці, у тебе все дуже класно виходить. Коли ми постійно навіюємо дитині якісь класні думки, то їй легше рухатися, тобто вона починає в це вірити. І навпаки, коли ми постійно помічаємо її недолітки, так сказати, відповідно, їй складніше повірити. Я от пам'ятаю, даже от по, по сину, якому зараз майже дванадцять буде вже скоро, я йому постійно навіювала, що він суперфутболіст, що в нього, що він дуже круто грає і що його всюди кличуть. І от зараз, вже даже живучи в Віке, його кликали в, ну, типу, кликали в кращі команди, тобто його прям просили в кращі команди переходити. І зараз сюди він приїхав, він грає і за свій вік, і за вік, що старше за нього, тобто там от його прям кличуть всюди. І я вважаю, що це також сила навіювання, тобто коли ми постійно внушаємо, постійно віримо, тобто є навіть такі експерименти, да, провели, коли декілька людей в тебе вірить, тобі набагато легше рухатися вперед. Тобто, і навпаки, коли ми кажемо, а, лінтяй, ой, типу, та що з тебе виросте і так далі, то, відповідно, такій дитині достатньо складно пробити цю батьківську невіру. Вірте, будь ласка, в своїх дітей, внушайте їм, що вони молодці, забагато похвали не буває. Хваліть їх трошки більше, трошки запас, да, скажімо так. І в той же час, якщо щось не виходить, десь не виходить, бо я отак особливо по собі замітила, як тільки починала я казати, от тут в мене з дитиною не виходить, то все, потім починалося, що це ставало ще гірше і гірше. Тобто була там ситуація, коли в школі там з хлопцями були якісь непорозуміння, мене викликали в школу, і чим більше я про це говорила, тим більше мене викликали. І як тільки я перестала про це говорити, да, це не означає, що ми там замикаємося собі, ну просто не, не транслюємо це всім і всюди, що я така нещасна, що мене викликали в школу. Ну, типа, не крутимо в голові постійно, а чому, а для чого і так далі, чому він таку увагу привлікає і так далі. А навпаки, крутимо в голові, а що ж ми хочемо? Ми хочемо, щоб дитина класно ходила в школу, щоб в неї були друзі, щоб в неї були успіхи в школі, щоб вона була довольна цим навчанням, щоб їй це було в радість, і мені тоді це буде в радість. І я стала більше оце от, как би, вкрутити в голові не то, що, ой, Боже, я боюсь, щоб зараз тільки вони не подзвонили, а я навпаки радісна, що йому зараз класно в школі, що все виходить. І дійсно, Це стало от настільки розкручуватися, що дійсно мене перестало туди кликати, дійсно все стало дуже-дуже класно. Тому я вірю в те, що от силою своєю думкою, силою того, що ми во що ми віримо, то все може бути. Якщо зараз є якийсь конфлікт, то не крутити його постійно в голові, а думати, а як би я хотіла, я б хотіла, щоб зараз ми прийшли, обнялися, поговорили, були в нас довірчі такі стосунки. І, звичайно, що слухати активно дитину. Якщо, ну, особливо підлітки, да, в них вже, напевно, така потреба в батьках не така сильна, але все одно от вони там прийшли, особливо після школи, їм щось, що хочеться розказати. От я стараюся цей час після школи не планувати ні для чогось іншого, щоб ці пару хвилин вони щось розказали. Потім вони там підуть уроки робити, підуть подивляться телефон, підуть відпочинок, підуть на гуртки. Але от зараз вони прийшли, пару хвилин їм хочеться поділитися, як було в школі, а що там було, а як. І оці от пару хвилин приділяти, коли дитина приходить додому, дати їй пару хвилин, щоб вона как би поділилася, да, щоб ми її вислухали. Опять же таки, активно ми слухаємо, без критики. Класно оці повідомлення не про те, що ти там такой-то, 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 а я хотіла би, або я відчуваю, що от зараз то-то, то, тобто через такі я повідомлення, да, допустим, я зараз засмучена, мені зараз неприємно, я би хотіла. Це одне, і коли ти то-то, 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 це зовсім інше, по-іншому звучить, це, скажімо так, не так м'яко звучить і не так приємно. А відповідно, ми ж за, за довіру, за приємні стосунки і за те, щоб, ну, скажімо так, це вдовгу наші стосунки. І, звичайно, що в кожної дитини є якісь свої вподобання, і класно от говорити через ці вподобання, да? Тобто, якщо ми знаємо, що вона щось любить разом, сісти з нею помалювати, сісти з нею там, пойти на природу, пограти в якісь активні ігри, в залежності від того. І класно мати сімейні традиції або їздити по вихідним разом на природу. Видно, зі, зі, з підлітками це вже більш складніше, але можна щось домовлятися, давай ми там е, футбол, баскетбол пограємо разом, те, що дитина любить. А от, якщо там не хоче, то щось шукати, якийсь компроміс, щоб все ж таки мати цей зв'язок з дитиною, щоб все ж таки вона знала, що батьки – це ті, ця, та людина, до якої він, він може прийти в будь-який момент, з будь-якої ситуації, будуть на його стороні, вони підтримують і скажуть, да, я з тобою, я тут поряд. Також рекомендую подивитися ще відео мої десять помилок у вихованні дітей, як бути щасливою мамою є відео в мене, як встигати все з п'ятью дітьми. Я ці всі відео залишу посилання нижче. Я вас всіх обіймаю і бажаю вам неймовірно теплих і прекрасних стосунків з дітьми, і щоб кожен ваш день був сповнений радістю, любов'ю і щастям. З вами була Маргарита Доброгорська. Обнімаю. Міцно, міцно.